Ну що ж, від гри управління, вивчення різних способів використання програми стимулювання Aleo Deploy. Отож, привіт всім, вітаю вас у наступному випуску, присвяченому Aleo. Як ваш провідник по проекту, власне, Aleo, і також маестро в даному проекту, і радий поділитися з вами цікавою темою, яку потрібно обговорити. Отож, короткий огляд Aleo, звичайно, почнемо. У середовищі, де домінує зростаюча потреба в цифровій конфіденційності, Aleo стає ніби, так би мовити, багато разів зустрічався маяком, який просуває децентралізовані приватні програми в інтернеті. Aleo прагне встановити новий стандарт веб-взаємодії, надаючи розробникам і користувачам інструменти для кращого контролю над їхнім цифровим слідом. Отож, хотів би додати наступне. Розуміння програми стимулювання розгортання Aleo. Щоб сприяти інноваціям і залучати найкращих талантів, Aleo представив програму стимулювання розгортання. Ця програма заохочує розробників створювати та розгортати в тестовій мережі Aleo, винагороджуючи найефективніші та інноваційні програми кредитами Aleo. Отож, друге. Ігри на Aleo. Огляд випадків використання ігор. Ігри на базі блокчейну на Aleo є захоплюючою перспективою, це відкриває цілий новий світ гри, який виходить за межі традиційних ігрових середовищ, дозволяючи децентралізовано власне працювати із збереженням конфіденційності. Також приклади з реального життя та потенційні ігри. Подумайте про децентралізовані версії Battleship, Poker або Dark Forest RPGF, які пропонують гравцям взаємодію та конфіденційність на основі блокчейну. Також хотів би наступне вам зазначити: переваги численні. Ігри не тільки веселі та інтерактивні, але й пропонують відчуття спільності, винагороди та безпечне середовище. Третє – це ідентифікація та автентифікація на Aleo. Розуміння децентралізованих ідентифікаторів і облікових даних, які можна перевірити. Децентралізовані ідентифікатори DITA і верифіковані облікові дані WG на Aleo обіцяють орієнтовані на конфіденційність рішення для підтвердження особи. Важливість розпізнавачів простору імен. Резолви простору імен, такі як Ethereum Name Service, тобто скорочено ENS, я думаю, всі чули про нього, гарантують, що користувачі можуть легко взаємодіяти з адресами блокчейнів, тим самим підвищуючи зручність для користувачів. Роль KYC AML в екосистемі Aleo. Aleo також розробляє рішення для збереження конфіденційності, які відповідають нормам «знай свого клієнта», тобто KYC, і протидії відмінного, власне, відмивання грошей, скорочено AML, захищаючи свою екосистему від можливого, власне, зловживання. Отож, також ми поговоримо про наступне: голосування та управління на Aleo. Роль приватного голосування в мережі. Механізм приватного голосування в мережі можуть революціонізувати процес прийняття рішень у цифрових спільнотах, забезпечуючи конфіденційність і прозорість. Також розробники також можуть створювати інфраструктуру приватних децентралізованих автоматичних організацій, тобто DAO, змінюючи спосіб управління цифровим, власне, світом. Отож, А також захоплюючі думки, тобто я продемонструю буквально одну-дві думки під саме кінець даного відео. Вплив програми стимулювання Aleo Deploy. Програма стимулювання Aleo Deploy стимулює інновації та креативність, результатом чого є цілий ряд програм, які підвищують конфіденційність і безпеку користувачів. Перспективи на майбутнє. У міру того, як Aleo продовжує розвиватися, його екосистема, ймовірно, буде розширюватися, залучаючи більше розробників і користувачів, і як наслідок розширювати межі того, що можливо у сфері програм, орієнтованих на конфіденційність. Отож, у мене на цьому все, і зустрінемося в next випуску. Бувайте!